Ми не почнемо у вересні переговори про набуття щодо членства повноцінного в Європейському Союзі, не відкриємо перший кластер. Там цих кластерів там 36, а перший кластер, він основний, і він саме про верховенство права, про незалежність судів, про незалежні антикорупційні органи, про свободу слова. І не раз європейські дипломати на всіх зустрічах підкреслювали, що це надзвичайно серйозно, що будь-який інший кластер, який може стосуватися там сільського господарства, чи екології, чи якогось транспорту, кожен черговий кластер буде починатися і закінчуватися оцінкою стана саме цих базових свобод. Вони так і називаються fundamentals. І тому Україна, зробивши такий крок, фактично заблокувала початок переговорів. До цього вимагав там Орбан під різними соусами, а тепер фактично українська влада, причому це в широкому сенсі, бо парламент проголосував, президент підписав, в уряді, що там той уряд, він тільки, мовляв, народився, але все рівно навіть очільники уряду в дуже складній ситуації. Я глибоко поважаю Тараса Качку, це, напевно, найбільш кваліфікована людина в українському уряді, але зараз він змушений переконувати світ і європейських партнерів в тому, що нічого страшного не сталося.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.